Привезли нашу красунечку, що вчора і позавчора тут на обстеженні була, на крапельниці, на маніпуляції.
Смотрю, которая на стерилку такая активная вода.
Да. І це моя булочка. Ми її будемо сьогодні, дай Бог, стерилізувати. Ось. Так, сьогодні крапельниці зробили, зараз ще такі укольчики. Нам потрібно ще дня 3-4 так протриматися. Потрібна ваша, друзі, підтримка, бо боргів вже багато в цій лікарні, в інших лікарнях. Щоб не збирати борги, потрібно платити вчасно або хоч не так довго. Допомагайте, хто чим може, хоч 1 гривню, хоч 10 гривень, кому що не шкода. Вже є чеки, я виставлю. Зробимо пост. Да, молодець, молодець. Ти така терпляча, красуня, покажись. Моя булочка. Молодець.
Знайшли кицю на дорозі, лежала. Не зрозуміло, чи збила авто її, чи що трапилось, не знаю. Дуже-дуже поганий стан у киці, вона настільки худа, в неї навіть м'язової маси немає. Зараз йдемо терміново до клініки з нею. Кицюнька, яку сьогодні знайшли на дорозі, вже в кліточці. П'є водичку дуже багато, видно, що їй не вистачало ні водички, ні їжі. Вона така дуже сильно виснажена. Кров дуже густа. Просто дуже важко було взяти на два аналізи плюс тест. Але вона дуже терпіла, може, що погано себе почуває, немає навіть в неї сил, щоб якось показати свій характер. Ось така маленька в нас кліточка, тільки, тільки змогли пересадити кицю в більшу, яка тут сиділа. І ось знову киця. І знову приходиться займати цю клітку. Вона дуже мала, дуже незручна. Це взагалі клітка для великої папуги, не для котів. Нам дуже потрібна велика, хороша клітка, міцна, щоб було зручно тваринкам, бо постійно комусь потрібне місце і не вистачає завжди у нас кліток. Можливо, хтось готовий допомогти саме кліткою, не обов'язково скидувати кошти на клітку, можна просто саму клітку купити, може, в когось є і вже не користуються. Найкращий розмір це XL. Ось це, в принципі, така.